Добрий день! На продаж Toyota Camry, офіційна, українська, дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і п'ять, автомат, газ, бензин. Комплектація комфорт. Обійду, покажу, який вигляд вона має ззовні, і розкажу про неї детальніше. Ззаду тонування, парктроніки ззаду, камера. По кузову якихось дефектів, вмятин, подряпин, чогось критичного немає. В принципі, ви це бачите на відео. Лобове скло оригінал, без тріщин. Є пару сколів. Ось тут камінчик знизу якийсь прилетів. І отут прямо в маркування. Мабуть, для симетрії. Але, як бачите, воно огляду не заважає. Фари в ідеальному стані. Тут також на капоті якісь є незначні сколи. Самі мінімальні, їх підмазали, підкапали. По пошкодженням у нас фарбувалося оце переднє крило, але цього по приладу не видно. Ну, зроблено ідеально, але вважаю необхідним вам про це сказати. Також було пошкодження на бампері. Бампер пофарбували, під капотом покажу. Тут залишилась тріщинка на пластику і тут тріщинка на кріпленні. В цьому нема нічого критичного, але може комусь важливо і може хтось хоче новий автомобіль, тому на цьому, на жаль, їздили. Він не новий з салону. Обійду, покажу зразу заміри. Також покажу гуму. Салон чистий, охайний, без сторонніх запахів. Сидіння в гарному стані.
Тут також не фарбовано, хтось криво поклав килимки на мийці. Так буде краще. Так, продовжимо заміри. І оце ліве крило. Як бачите, визначити по приладу, що воно фарбувалось, нереально. Далі глянемо проєми з боку водія. Тут не фарбовано, але теж покажу. І заглянемо в багажник і під капот. В багажнику є оригінальне запасне колесо, повнорозмірне на оригінальному диску. Килимки зимові. Ну, там не буду піднімати, тут лежить наш балон. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, не чистив. З цього боку кріплення на фарі ціле. На пластику є отака от тріщинка в цьому місці, яка ні на що не впливає, але вона тут є. І також є кріплення, тріщинка, вірніше, на цьому кріпленні, його треба запаяти. А також по крилу покажу. Якщо зняти накладку, в принципі, можна побачити, що його крутили, але для того, щоб зробити так ідеально, інакше і не можна було цього зробити. Також на всякий випадок покажу з цього боку, тут ніхто нічого не крутив. Продавці ми чесні, компанія серйозна, тому показуємо вам усе як є, щоб ви мали всю інформацію по автомобілю. Також покажу, що, ну, на всякий випадок, що тут все рівно, ніяких пошкоджень і ремонтів тут не було. Також давайте приладом тут теж поміряємо на всякий випадок. Тут заводська фарба. І якщо знайду, куди поставити з цього боку, не знаю, куди поставити місце, хіба сюди на стакан, бо тут немає доступу, а так, ну, а так можна боком показати. Так, і запрошую вас в салон.
Сидіння водія в гарному стані, не витерте. Звичайно, має сліди експлуатації. Це нормально для тканини Toyota. Кермо в гарному стані, на ньому збережена вся структура, не витерте. Є складання дзеркал, запустимо двигун. Засвітились лампочки і потухли. вісімдесят чотири тисячі пробігу, є камера, затемнення дзеркала, датчики світла, датчик дощу, кнопочка Г Б О, підігрів сидінь, клімат двозонний. І покажу по історії обслуговування. Папери, на жаль, не всі збережені, але покажу, що є. Сервісна книга. Автомобіль купувався в Харкові. Автоарт, місто Харків. І до дилера їздив на обслуговування, здається, до двадцятого року. От. вісімнадцятий тринадцять, дев'ятнадцятий двадцять шість тисяч, двадцятий тридцять дев'ять тисяч, двадцятий п'ятдесят одна тисяча. І є такі от папери у нас. двадцять перший рік сімдесят тисяч, двадцятий рік п'ятдесят сім тисяч, двадцятий рік розвал, але пробіг не вказаний. Дилер п'ятдесят одна тисяча. Ну і це все дилерські папери, ті, які є в сервісній книзі. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.